Вітаю в моєму світі, мала. Маревокрай. Країна снів.
Карло, де мій тато?
Немо, мені шкода. Твій тато лишив інструкції.
Проте я маю дбати про маяк. Знаю, Свине, я теж дуже хочу знову бути з ним.
Добраніч, сонце.
Що? Стій! Стоп, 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 стоп! Тату? Хто ти такий?
Звуться Фліп.
Я хочу вернути тата.
А що як є шлях розшукати його?
Ти про що?
На цій мапі усі сни світу.
Море кошмарів. Тато казав про нього. Там ці перлини.
Зможеш набажати тут собі чого завгодно.
Я зможу вернути тата?
Якщо не сконаєш. Кошмар!
У снах же наче не вмирають.
Це у власному сні не вмирають. Якщо ти у своєму, то усе пучком, а якщо ти в чужому, умреш насправді, зрозуміло? Ти його приманила. Вони страх відчувають, а ти налякана.
Це неправда.
Щасти, лузери!
У нас є свої правила. У Маревокраї все має свої резони.
Відправте мене у сон про тата, і я вічно буду там. Ти лише плід моєї бурхливої уяви.
Де тобі не уявляти таку круть? Ти глянь. Ммм, якраз.